Доброго дня. Сьогодні спробую, скажімо так, отримати доступ за допомогою протоколу N F S. Доступ я буду пробувати отримати до файлів та каталогів. Що таке N F S? N F S перекладається, точніше є абревіатурою від Network File System, тобто мережева файлова система або мережна. Що це означає? Якщо ви на якомусь комп'ютері налаштуєте N F S-сервер, то до цього комп'ютера можуть підключатися інші комп'ютери локальної мережі, так звані N F S-клієнти, які будуть використовувати ресурси N F S-сервера так, ніби ці ресурси містяться на їх же комп'ютерах, тобто на тих комп'ютерах, де працюють N F S-клієнти. Ще раз, скажімо так, резюмую. N F S – це протокол отримання доступу до певних ресурсів, файлів та каталогів і роботи з ними таким чином, ніби ці файли каталогів містяться не десь на мережному сервері, а на локальному комп'ютері. Отака штука. Значить, якщо підсумувати е, усі ті можливості, які, ну, в принципі, вивчалися щодо доступу до мережних ресурсів, зокрема, це доступ до файлів та каталогів засобами стандартними Windows, доступ до файлів каталогів засобами Samba, такого протоколу, так, доступ до файлів каталогів ем, за допомогою F T P, F T P сервера і доступ до файлів каталогів за допомогою N F S сервера, що можна сказати? Значить, в принципі, N F S сервер, N F S клієнт, цей механізм працює, може працювати так само в мішаних мережах. F T P теж працює в мішаних мережах, F T P сервер, F T P клієнт. Засоби, засоби Samba працюють також в мішаних мережах, і засоби налаштування мережного доступу Windows працюють виключно в мережах під керуванням О С Windows. Якщо порівнювати можливості доступу до мережних ресурсів за допомогою протоколу Samba і за допомогою протоколу N F S, то, як говорять гуру мережі, в принципі, доступ до ресурсів за допомогою N F S протоколу він є швидшим і зруч... не знаю, зручнішим, можливо, зручнішим, якщо у вас є комп'ютери, які працюють під керуванням операційної системи G N U Linux. Так чи не так, я особисто не перевіряв, проте є така думка. З F T P не буду порівнювати, оскільки тут я інформацію взагалі не знаю, як там що швидше працює, що не швидше. Окей, значить, доцільність використання механізму N F S клієнт, N F S сервер, коли у вас є, ну, скажімо так, локальна мережа під керуванням комп'ютери якої працюють під керуванням О С G N U Linux, то тоді вам доцільніше замість Samba налаштувати N F S сервер. Доступ до ресурсів буде зручнішим. Але якщо ви хочете, щоб кожен комп'ютер надавав якісь ресурси, вам тоді потрібно на кожному комп'ютері встановлювати N F S сервер. На мій погляд, це не є доцільним, тому о, такий механізм передачі або обмін ресурсами з допомогою N F S протоколу, ще раз підкреслю, на мою думку, він зручніший в тому випадку, якщо у вас є один комп'ютер, який надаватиме якісь ресурси решті, тоді ви виключно цей комп'ютер ставите N F S сервер, налаштовуєте там всі нюанси, і потім, і потім матимете доступ з інших клієнтів, N F S клієнтів. Да, в такому випадку, да. Тобто один мережний комп'ютер він є сервером, решта до нього підключається. Таким набагато краще. В таку, скажімо так, таку, з такою моделлю працювати з допомогою N F S протоколу набагато краще. Далі. Ще є один нюанс, зразу скажу і в кінці про нього скажу. Для того, щоб все працювало коректно, той комп'ютер, на якому буде встановлено і налаштовано N F S сервер, повинен вмикатися найпершим, тобто повинен вмикатися до увімкнення N F S клієнтів. Якщо клієнт ввімкнувся перший, а потім вже ввімкнувся сервер, доступу до N F S сервера не буде. Є така штука. Тепер, значить, окреслимо нашу проблему. Значить, у нас знову є комп'ютер, який буде відповідно виступати сервером. Ось його ай пі-адреса десять нуль нуль три. Це у нас буде N F S сервер. І е, комп'ютер, тобто віртуальна машина, яка буде виступати N F S клієнтом. Адреса її десять нуль нуль чотири, але в принципі це нам не цікаво. Нам головне запам'ятати, що адреса сервера десять нуль нуль три є. Так, далі. Згідно лекції, що ми повинні налаштувати на сервері і на клієнті? Значить, на сервері ми повинні встановити пакет N F S Kernel Server, на клієнті N F S Common. Перевірю. Значить, відкрию Synaptic. Перегляну N F S kernel. Um, так, N, угу, понятно, N F S, а не N S F. F S. Так, є такий пакет у нас на сервері, тобто сервер встановлено. Далі на клієнті.
N F S. N F S Common теж є. Далі рекомендую після встановлення оцих пакетів клієнта сервера краще перезавантажити і ту, і ту машину. І взагалі після зміни налаштування N F S сервера краще перезавантажувати машину, бо є нюанси. Саме на Xubuntu чотирнадцять нуль чотири, на Xubuntu дванадцять нуль чотири десь таких нюансів не було. Їдемо далі. Встановили клієнт-сервер. Далі ми налаштовуємо можливості доступу на сервері. Значить, для початку я хочу на моєму сервері надати доступ до трьох каталогів Common один, Common два, Common три. Значить, я ці, по-перше, каталоги створив. Далі переглядаю їхні права. Дивлюсь, щоб інші також мали можливість читати і записувати. Аналогічно каталог Common два. Читання, запис. І Common три. Читання, запис. Єсть. А коли це налаштував, мені потрібно в терміналі за допомогою певного якогось текстового редактора. Ну, краще це я, я зроблю в Midnight Commander. Зручніше мені так. Midnight Commander завантажив і шукаю файл, який міститься за адресою E T C. І повинен називатися Exports. О, і тепер відкриваю, натиснувши на ньому еф чотири в режимі редагування. Є, а тепер дивіться, що тут я прописав. Я тут прописав можливості доступу до цих трьох каталогів. Значить, дивіться, перший каталог Common один. Мають можливість доступу до нього всі комп'ютери з будь-яким ай пі-адресом, з будь-якою ай пі-адресою. Далі доступ на читання запис, read-write. І е, можливості, скажімо так, монтування е, async. Що це таке async? Почитайте лекції, там є про параметри про кожні. Далі, можливості доступу до каталогу Common два. Значить, до нього має доступ тільки комп'ютер з ай пі, з ай пі-адресою десять нуль нуль чотири. Це буде ай пі-адреса мого єдиного клієнта. Далі монтується з опцією Read Only, тобто вміст даного каталогу можна буде почитати, але туди щось записати, дописати, змінити не можна. Особливості монтування async, так, асинхронний, асинхронне монтування. Ну і останній третій каталог Common три. Значить, отакий формат запису дає можливість нам монтуватися до нього всі комп'ютери, які знаходяться в діапазоні адрес ай пі-адрес десять нуль нуль один десять нуль нуль двісті п'ятдесят п'ять. Цей, скажімо так, каталог, можливість доступу до нього буде в режимі і читання, і запису read-write, і е, особливості монтування sync, синхронне монтування. Далі, щодо лекції.
То тут, в принципі, ми можемо ще певному I P-адресу заборонити доступ до певного каталогу. В даному випадку у мене до каталога, наприклад, Common два, да, забороняється доступ комп'ютеру з I P-адресом десять нуль нуль двісті No Access. Значить, от така опція в Xubuntu десять, Xubuntu дванадцять нуль чотири працювала. Зараз воно ругається, пише помилку, там якісь нюанси є. Значить, я цей параметр вимкну. Окей, значить, ви додали оці параметри в файл exports, да? Тобто ви тут прописали, до яких ресурсів надаватиметься доступ. Зберігаю цей файл і виходжу з нього. Далі, після цього бажано сервер рестартануть, да? Перезавантажити отаким макаром. От. Sudo etc init d N F S kernel server restart. Якщо у вас тут кругом окей, значить все нормально, без проблем. Якщо буде, от бачите, по правому краю, якщо буде там написано fail або ще якась штука, значить помилка в тому файлі. Можна файл перечитати ще й такою командою sudo exportfs мінус a. Якщо тут помилки будуть, то теж щось там буде писатися, error і так далі. Ну, судя по тому, коли ми перезавантажували сервер, ніяких помилок не було. Да, то все нормально. А, скажімо так, N F S-сервер прийняв усі параметри, які прописані в файлі exportfs. Але, exports, точно, перепрошую. Але бажано, бажано, бажано цю всю штуку перезавантажити. Оскільки не завжди воно доречно таким чином через команди перезавантажується. Коли комп'ютер перезавантажу, точно повинно принаймні працювати нормально. Чекаємо на перезавантаження нашого N F S сервера. Є така штука. Дивлюсь далі. Значить, сервер перезавантажився. Тепер мені певні маніпуляції треба виконати з клієнтом. Конкретно, які маніпуляції? А мені потрібно, скажімо так, створити на клієнті в домашньому каталозі три е, каталоги NetDisk один, NetDisk два, NetDisk три. Окей, навіщо? Якщо все піде нормально, то зайшовши в NetDisk один, я потраплю е, в каталог Common один на е, сервері. Зайшовши в NetDisk два, я потраплю в Common два. І зайшовши в NetDisk три, я потраплю, я потраплю в Common три на сервері, якщо все піде нормально. Окей. Тобто оцей каталог монтується до цього, оцей каталог монтуватиметься до цього, і оцей каталог, відповідно, монтуватиметься до цього. Є така штука. Хорошо, як нам його змонтувати? Ну, по-перше, про те, що монтування відбулося, я зрозумію, подивившись наповнення. Значить, в Common один є два файли.
Common два є просто тека. Common три є дві теки і файл. Хорошо, є така штука. Так, спробую змонтувати. Значить, для того, щоб змонтувати в лекції, даються наступні команди. Значить, за допомогою суперкористувача запускається команда mount з параметром мінус t. Далі вказується тип файлової системи, це Network File System. Далі ще йде параметр мінус O. Про параметри мінус T і мінус O поки що не розповідаю, це просто, скажімо так, для даного випадку стандартні параметри. А далі, в якому режимі я монтую? В режимі read-write, тобто читання запис. Далі. Монтування відбувається жорстке, hard. Що це означає? Якщо ж сервер виключиться, то клієнт може завіснути. Якщо ж буде soft, тобто м'яке, то ніякої помилки не буде. Далі певний параметр inter, значення якого я не буду вам розповідати. А далі з якого комп'ютера, який каталог, і до якого це який каталог на сервері, а оце який каталог на клієнті, який монтується. В даному випадку команда буде отакою. Sudo, значить, давайте я розтягну, щоб вам точно все було видно. О. Sudo mount мінус t N F S, файлова система мінус O в режимі read-write, монтування жорстке hard, enter. Далі адреса мого е, сервера десять нуль нуль три, це N F S сервер. Далі, який каталог там на цьому сервері? Home user common один. І до якого він монтується? Home user netdisk один. Єсть. Поїхали. Не вдалося визначити, ну, Бог з ним, нічого страшного. Так. Чи змонтувалося, чи ні? Дивлюсь. Ну, по-перше, про те, що воно змонтувалося, свідчить отака штука. Зайду на диск один. Є. Тобто, як ви бачите, відображається вміст файлу, вміст файлу common один. Видно. Причому я тут можу файли ще, от теку створити і створити ще певні файли. Тобто, ви бачите, цей каталог змонтувався в режимі read-write. Зараз я ніби працюю на моєму локальному каталозі NetDisk один, а на, насправді я працюю на сервері, на цьому комп'ютері. Окей. Далі відбуваю, точніше не відбуваю, а здійснюю монтування. Значить, отак. Дивіться. Sudo mount мінус t N F S мінус O, тут все. Далі read only. Роблю опцію read only. Soft, тобто опція монтування, м'яке монтування soft. А, ну і далі пишу, які каталоги монтуються. Вроді так, як написано в лекції. Да.
Перегляну. От, бачу, вже є NetDisk два змонтований. Але бачите, замочок тільки для читання. От, будь ласка, тека є, без проблем. Щось створити я тут не можу, але скопіювати без проблем можу на робочий стол. Є нова тека, видно. Ну і останню опцію монтування. Common три. Так, soft, R V, все здається правильно. Тут в режимі read-write м'яке монтування є. Enter нажимаю. Ну і перегляну. Є NetDisk три. Без проблем тут я можу створювати теку там і так далі, створювати файли, створити документ, порожній файл. Без проблем. Значить, це я в теці працюю NetDisk три, а насправді я працюю в теці на сервері Common три. Все без проблем працює. Далі. Якщо зараз я вимкну сервер, оцей, то це все тут позавісає. Ну, принаймні завісне каталог NetDisk один, оскільки там монтування жорстке. А решта, в принципі, повинно працювати. То, то якщо ви знаєте, що у вас на сервері можуть бути збої, то монтуйте з опцією не hard, а soft. Тоді на клієнті проблем не буде при завісанні сервера. Але є знову така штука. Значить, коли ви оці команди монтування запустите, а сервер недоступний, то нічого нормально не вийде. Далі. Далі, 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 далі. Значить, ну, погодьтеся з тим, що кожного разу на клієнті оці команди запускати, ну, досить незручно. Там треба пам'ятати довжелезну команду монтування, щоб таким чином працювати. Значить, що можна робити? Можна ці команди монтування даних каталогів запіхнути в скрипт і запускати його кожного разу при старті можна. Але можна вчинити набагато краще. От дивіться. Покажу. Значить, ну, по-перше, я перезавантажу. А, ні, не буду перезавантажувати в даному випадку. Покажу, а потім перезавантажу. Значить, я запущу Midnight Commander в режимі суперкористувача. Далі вийду в корінь і перейду в каталог E T C, там де параметри, і знайду файл fstab. Що робить цей файл? В цьому файлі прописується, який розділ Вінчестера до якого каталогу монтується. Отам, коли ви встановлюєте операційну систему, в даному випадку, да, з Ubuntu, то ви вказуєте, де буде каталог Home, де буде корінь і так далі. На тому етапі, в принципі, і визначаються параметри файлу fstab. Поясню. От дивіться. А, значить, каталог кореневий, він монтується до оцього розділу. Цей розділ має отакий ідентифікатор на нашому вінчестері.
А далі каталог swap. Да, файл підкачки монтується до цього розділу. Тобто в даному випадку у нас на Winchester є два розділи, один з яких монтується до кореня. Ось ці опції всі монтування, так? А, причому це монтування відбувається при старті системи, зчитуються параметри файла E T C fstab, дивляться, що тоді монтувати. Якщо я зараз цей файл запорчу, припустимо, або витру, а ваш комп'ютер не вімкнеться, оскільки він не знатиме, до якого каталогу примонтувати який розділ жорсткого диска. Ну, а оцей розділ жорсткого диска, другий і останній, він монтується як розділ підкачки. От така штука. Далі, ну, ви зрозуміли, що якщо стоїть sharp, рішоточка на початку рядка, то, в принципі, той рядок ігнорується, да, при зчитуванні даного файлу. Значить, дивіться, от зараз я закоментував ті три рядки, які дописав власноруч. Значить, що в цьому файлі є? Значить, я пишу, який каталог на сервері буде монтуватися до якого каталогу на моєму локальному комп'ютері. Далі пишу, що файлова система N F S, всі параметри по дефолту. Ну і решту так само. Навіщо я оці, ем, скажімо так, операції монтування прописав у файл fstab? Щоб кожного разу мені при старті клієнта не запускати оті команди вручну, не писати там ніяких скриптів. Просто я пишу опції монтування мережних або N F S-овських ресурсів, і при старті клієнта кожного разу воно автоматом буде монтуватися. Для того, щоб це все працювало, я розкоментую ці три рядки. Запишу зміни, вийду і перезавантажу клієнт. Значить, дивіться, зараз у нас є тут три каталоги змонтованих. Да? При перезавантаженні мого клієнта я не буду вводити команди вручну монтування, а воно в мене примонтується автоматом, оскільки я опції монтування <laughs> вніс в файл fstab, в якому містяться, в принципі, всі опції монтування розділів жорсткого диска і взагалі будь-які опції монтування в цілому. Перезавантажуємо клієнта. Причому, дивіться, сервер весь час працюючий. Сервер недоступний, при завантаженні клієнта нічого не буде змонтовано. Перехрестимо пальці. Так, ну, перший, перша ознака є у цій папці, значить, змонтувалося автоматом, як бачите. Перевірю. NetDisk один працює, NetDisk два працює, NetDisk три працює. Все. А, на цьому, в принципі, завершу. Це все, що я вам хотів сказати з приводу механізму роботи N F S сервера, N F S клієнта. На все добре.